Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, з перших днів широкомасштабної агресії ваша героїчна служба має нашу потужну, надійну підтримку. Приємно, що гарно і ефективно працює обладнання протиповітряної оборони. І результатом цього є, що бійці сьогодні збили одну з ракет, які були випущені над акваторією Чорного моря.
Есть!
Вражає гарна лексика, яка була присвячена збиттю, але саме так ми і маємо з цим звуковим акомпанементом орківські ракети збивати над Україною, не даючи їм жодного шансу. Так що це все робиться завдяки цим потужним героїчним хлопцям, нашим українським воїнам. Отже, велика дяка вам за це. Все це обладнання, яке сьогодні було привезено, дозволять обладнати мобільний командний пункт, який ще більше підвищить ефективність дій наших підрозділів. Тут є і електроніка, тут є і всі необхідні плазми, є старлінки, це спеціальні подарунки, які закупила Марина, це грілки для того, щоб мати можливість зігрітися. Автомобільні потужні радіостанції, бо ваш зв'язок – це, в принципі, безпека всієї країни. Ви знаходитесь серед перших, які отримують ці потужні, обслужені, привезені 6-літрові дизельні вантажівки, дуже круті. Одна з них буде використовуватися як тачанка з цією ЗУшкою. Інша, яка має фантастичну, неймовірну проходність, потужність, підвіску, буде забезпечена і для перевезення особового складу, і для виконання інших бойових завдань. Приймай. Так, і приймайте. Я сам особисто їздив, я під час служби, строкової служби був старшиною роти окремого автобата з полтичка завод, взимку, дізель, обслужений, все. Так що я щасливий, що передаю це в надійні руки. Так що приймайте, їздите. Окреме прохання було по шинах. Сьогодні це також страшенний дефіцит, але для вашого підрозділу є зелене світло.
Тиждень ми б'ємося за те, щоб не дати зняти з військовослужбовців 30-тисячну доплату. Часто картка, на яку приходять ці 30 тисяч, вона навіть не у солдата, вона знаходиться вдома і забезпечує, щоб були гроші в родини, бо воїн має, для того, щоб воювати, має бути твердо переконаний, що в родині все гаразд. А їм, якщо треба направити якісь гроші, нехай знімають 2 мільярда гривень, які вони виділяють корупційному телеканалу, який ніхто не дивиться, навіщо зараз це витрачати, або знімають 50 мільярдів з будівництва доріг. Нічого, нічого важливіше за фінансування армії у нас не існує. Решту будемо фінансувати після нашої перемоги, в якій ніхто не сумнівається.